Знаєте, я думаю, що зараз відбувається те, на що точно розраховував Путін і його ідеологи. Бо пам'ятаєте, 24 лютого, що зробив Путін? Масована ракетна атака України, починаючи від заходу і завершуючи сходом, і на фоні цього введення регулярних військ на територію України. На що він розраховував? На те, що українці перелякаються, почнуть боятися і почнуть втікати. Ну, я, напевно, найкраще, що він розраховував, що українці просто будуть йому здаватися і зустрічати там з хлібом сіллю. Я думаю, що коли сьогодні розмова йде про ядерну атаку, це теж розрахунок на те, що українці мають психологічно отримати дестабілізацію і зовсім по-іншому реагувати, аніж ми реагуємо зараз. Бо що зупинило Путіна в Україні? Збройні сили України, єдність суспільства і підтримка західного світу. І нам сьогодні дуже важливо не налякати самих себе і не починати боятися тоді, коли цього ще точно робити не треба. Бо чи може Путін застосувати тактичну ядерну зброю? Звичайно, що може застосувати. Я переконаний, що такий план у нього є прописаний як один із варіантів. Зрозуміло, що він цього не зробить ні сьогодні ввечері, ні завтра, ні післязавтра. Чому? Тому що він це теж має обґрунтувати логічністю кроків. Перше, що він зробить, це завершення цього фейку на південно-східних українських землях і приєднанням їх до Російської Федерації. Після цього, що він зробить? Він, звичайно, застосує наступ своїх додаткових сил, оцього гарматного м'яса, яке він позбирав по всій території Московії, і яке він пустить знов на територію України. Бо йому треба пояснити, чому ядерна атака, в тому числі і пояснити для московитів, а не звичайна зброя, якою він сьогодні хизується. А після цього, звичайно, у нього є розроблений план застосування, в тому числі і тактичної ядерної зброї. Тому в цій історії, я думаю, що нам справді треба прислуховуватися до наших іноземних партнерів. Бо, направду, напередодні 24 лютого ми мали йому уже сьогодні можливість порівняти, хто що говорив, хто що запевнював і хто пропонував які кроки зробити. Тому, якщо сьогодні західний світ каже, що до цього треба готуватися і бути готовим, значить треба готуватися і бути готовим. Чи треба боятися? Точно ні. Чи треба панікувати? 100% ні. Але бути готовим і розуміти, що треба робити в такій ситуації. Бо що зараз хочуть люди? Люди хочуть відповіді на два питання. Перше питання – кого слухати? Тому що експертів зараз починає за кожним рогом бути вдосталь. А по-друге, після цього кого слухати, що робити. І кожна людина має знати точно, що робити. Так само, як кожна людина має знати, що робити, коли відбувається Загроза ракетної атаки. Так само кожна людина має знати, що треба робити, коли відбувається загроза застосування тактичної ядерної зброї. Оце дві речі, які сьогодні важливі і які влада повинна робити. Бо це гадання зараз і переведення розмови в площину, а от зі сторони Білорусі будуть атакувати, не будуть атакувати. Мені видається, що Лукашенко дав дуже чітку відповідь. Він зробив послугу Путіну. Він поїхав на окуповані території Грузії, чим нібито легітимізував цю окупацію, яку провела Росія. Я думаю, що цієї послуги Лукашенку точно вистачить знову, щоб місяць, 2 місяці починати от таку, знаєте, його позицію хитання, щоб і Путіну догодити, ну і на Гаагу не заслужити більше, ніж він цього має на сьогоднішній день. Тому що маємо ми сьогодні зробити? Дати відповідь на оце фейкове дійство, яке московити обзивають референдумом. Перше – це контрнаступ Збройних сил України. Чим далі і глибше ми зайдемо на свою територію уже сьогодні, тим простіше нам буде завтра. І це треба зробити всіма силами. От ми з іншими народними депутатами від "Європейської солідарності" були на цих вихідних в Харкові і в Харківській області, аж до московського кордону в Козачій Лопані, це буквально кілометр від нашого кордону з московитами. Там насправді відбулося дуже і дуже важливе дійство. По-перше, частина колаборантів втекла з московськими військами. І ті люди, які сьогодні залишилися без газу, без світла, дуже часто без телефонного зв'язку, знаєте, що вони перше кажуть? Ці, хто зрадили Україну, не мають права бути в Україні. І правоохоронні органи, і держава точно цим має займатися. Але друге, що вони знають, вони ніколи не погодяться на повторну московську окупацію, тому що вони відчули, що це є таке насправді, які це звірства, які це небезпеки. І тому ми маємо бути спокійними, що ця територія точно вже є на 100% проукраїнською. І чим далі зайдуть Збройні сили України, тим більше такої території проукраїнської буде. Друге, що треба зробити, ну, давайте все більше і більше зробимо для того, щоб з'єднатися з західним світом. Я недаремно секретаря Ради національної безпеки і оборони питав про НАТО, бо досить уже, ну, просто собі говорити. Треба конкретні дії. Наші західні партнери чекають від нас конкретних дій. І коли ми починаємо оці спроби в парламенті похоронити НАБУ чи ще якісь інші речі, це не на користь нашій співпраці з західними партнерами. А від них ми маємо більше санкцій і більше допомоги. І коли сьогодні Порошенко поїхав в Швецію для того, щоб брати участь в безпековій конференції, це для того, щоб ми отримали більше допомоги від західного світу.
Третє, що треба зробити, треба обов'язково ставити питання на міжнародному світовому співтоваристві про ізоляцію Росії на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй і позбавлення її права вето, тому що є Китай і є точно ядерний гравець, на якого зважає Росія. І треба сьогодні цього ядерного гравця нейтралізувати. Тобто зрозуміло, що треба робити. Треба, по-перше, людям казати правду, людей готувати до різних обставин і різного повороту подій, а по-друге, діяти. Діяти, а не говорити. Я переконаний, що перемога буде за нами.
Люди.
Послухати пана Петра. Він дуже чітко сказав, якщо є тактичний ядерний удар, значить це діаметр ураження 1,5 кілометри, 3 кілометри.
Бачите, людям також це важливо.
І нема чого за 10 кілометрів від епіцентру кидати все і кудись їхати за
Олег Михайлович, можна репліку?
Можна, але
воду. Оборони України треба більше перейматися, чим на підльоті до території України ми будемо збивати ці ракети. Якщо вони не вилетять, і дякувати Богу, що вони не вилетять.
Ну, це питання до міністра оборони.
Але якщо вони вилетять, то міністр оборони має забезпечити державне оборонне замовлення, а не розказувати, що діється в Росії.
Погоджуюсь.
Він міністр оборони України.
Олег Синютка.
Знаєте, от <clears throat> пані Оксана розказувала про франківських комунальників, які поїхали в Миколаїв допомагати. А я чомусь згадав собі 2015 рік і львівських лісівників, які тоді поїхали будувати фортифікаційні споруди в Луганській області біля Новотошківки. І такі фортифікаційні споруди були збудовані від Луганщини і до Маріуполя. І от я подумав собі, ніхто сьогодні не може пройти ці фортифікаційні споруди біля Авдіївки і на відтинку від Горлівки і Донецька. На Луганщині їх пройшли тільки тому, що зайшли з тилу з Харківщини. Маріуполь пройшли фортифікаційні споруди і взяли місто тільки тому, що зайшли з тилу через Крим, відповідно Бердянський і Мелітополь. І от тоді, коли попали під обстріл, в першу ніч ці лісівники, ми прийшли до них і сказали, ну дивіться, це перший раз, це біда, вони жили в колишньому таборі, в дерев'яних будиночках, і ніхто, ніхто з них не поїхав додому. От пройшло з того часу уже восьмий рік, а я це пам'ятаю як сьогодні. І от знаєте, що найголовніше? Найголовніше оцих наших українських людей не залишити наодинці з проблемами. Вони мають відчувати єдність, вони мають довіряти владі. І кожен на своєму місці з нас, політиків, депутатів, військових, має зробити те, що від нього залежить.
Електрик має бути на своєму місці, щоб вчасно відновити, якщо ворог потрапить в критичну інфраструктуру. Лікар – допомогти цим людям, які потребують допомоги. Вчитель – навчати дітей, щоб вони були майбутніми добрими громадянами України. І кожен з них – це є наш спільний вклад в майбутню перемогу. Ну а найголовніше – це військові. Військові, які сьогодні повинні відчувати підтримку і допомогу від всього суспільства. І я переконаний, що більше не буде навіть жодної спроби в українському парламенті забрати гроші від військових і віддати кудись на крадівництво, будівництво. Точно не на часі. На часі сьогодні крок за кроком укріплювати армію. Бо коли нападе Путін, коли він напав 24 лютого, коли країна була найслабшою, тоді він пішов вперед. Коли він може застосувати відповідно додаткові ракетні комплекси, в тому числі і оснащені тактичною ядерною зброєю. Бо насправді мова йде не про 500 кілометрів. На кінжал можуть поставити ядерну боєголовку і ударити, і уразити ціль там, де йому захочеться. Сьогодні дуже важливо, щоб ми, розуміючи це, укріплювали обороноздатність нашої країни. Більше західної допомоги, більше української військової техніки, більше навчань українських військових. І, звичайно, пора вже припинити говорити, а робити реальні кроки по вступу в НАТО. І ці речі – контрнаступ, допомога Збройним силам України, вступ в НАТО, санкції і фінансова допомога, і ізоляція повна Московії – це те, що врешті-решт зробить то, за що нам всім буде точно не соромно перед нашими дітьми. Перемога сьогодні і міцна країна завтра. І це залежить від кожного.